Марк Твен – американський письменник. Марк Твен – псевдонім письменника. Справжнє ім'я автора Семюель Ленгхорн Клеменс. Такий псевдонім він обрав, коли почув вигуки моряків на річці Міссісіпі. Вони кричали «Марк Твейн», тобто «Марка Друга», коли корабель проходив на безпечній глибині, що не загрожувала потрапити йому на мілину. Цей вислів письменник чув досить часто, адже його життя та робота були пов'язані з судноплавством. Майже все його дитинство минуло в невеличкому містечку Ганнібал, що на березі Міссісіпі. У книгах про Тома Соєра та Гекльберрі Фінна Марк Твен описує містечко, якому дав назву Сент-Пітерсберг, але це і є Ганнібал часів його дитинства. В його повісті «Пригоди Тома Соєра» покладено історію життя юних років самого письменника. Як от неподалік від Ганнібала на Міссісіпі є пустельний острів Глескока, який у творі називається Джексоновим островом. Юний Марк Твен ще застав часи, коли там було повно черепах, а рибу можна було спіймати не лише на вудку, а й просто сорочкою. І печера, у якій заблукали Том із Беккі та помер індіанець Джо, теж не вигадана письменником. Це печера Макдоула, яка знаходиться неподалік від містечка Ганнібал. У дитинстві майбутній письменник із друзями обстежив у ній десятки коридорів. А одного разу він занадто захопився і загубився у печері. І з ним була його однокласниця. Свічки дітей вже майже дотлівали, коли їх знайшли дорослі. Індіанець Джо теж був добре знаний у Ганнібалі, він займався незаконними справами. Відомо, що одного разу він заблукав у печері та перебував там декілька днів. Жив у Ганнібалі п'ятниця Джиммі Фінн, який мав сина Тома. Хлопчина не слухався батька, не ходив до школи, навіть ночував на вулиці, але насолоджувався таким незалежним від дорослих життям. Том був добрим, справедливим, вигадливим в іграх. Образ цього маленького бунтаря Марк Твен майстерно відтворив персонажі Гека Фінна. Пригоди Тома Соєра – художній твір, популярний серед дітей різних країн світу. Веселі, а часом і небезпечні пригоди героїв та героїнь повісті, їхній оптимізм, що допомагає долати різні труднощі, віра в себе і бажання досягти мети приваблюють юних читачів та читачок.